Вітаю! У вас опускаються руки, ви дивитесь, що відбувається навколо вас, і думаєте: Боже, яка халепа, от що з цим робити, як далі жити? Були хлопці, яким була така велика довіра, був стадіон, де було відчуття, що от за тебе будуть рубать, за тебе будуть боротися, за тебе будуть стояти. Була Верховна Рада, куди приїхав Володимир Зеленський, і було відчуття, що зараз, зараз він повідриває там всім голови, бо він кожного знає, бо він чітко розумів і, напевне, усвідомлював, і явно-явно знав, що відбувається. Схеми, схематози, що, де, хто, який нечесний на руку був поряд Ігор Валерійович Коломойський, який, ну, явно зливав якусь інформацію. Ми бачили навіть Міндіча, який поправляв камеру Ігорю Валерійовичу, коли Ігор Валерійович розповідав про квартал і про те, як там будуть бомбить когось. І оце нам подобалось. Нам подобалось, що бомблять. Бомблять тих, хто змушує нас жити якось погано. Бомблять тих, хто руйнує наше життя. Бомблять тих, хто зневажає український народ. Було таке відчуття, що ейфорія. Ось, ось воно має бути. І зупинити український народ було неможливо. Українці масово голосували за Володимира Зеленського, потім масово голосували за «Слугу народу». Достатньо було підняти просто прапор. Прапор зелений «Слуги народу», і українець голосував. Приходив і голосував. Інколи навіть за людину, яку не знав. Не знав, ні що вона зробила, ні ким вона є, ні з чого, ніяк. І це призвело до того, що коли утворилася монобільшість у Верховній Раді, виявилось, що депутатів потрібно навчати. І їх повезли в Трускавець. І там деякі люди, які нині є, ну, там навіть були міністрами, а потім ректорами, дехто навіть ось з Енергоатома випилявся сам завчасно. <laughs> Щось знав. Ну, то таке діло. І цих людей вчили. Вчили тому, як, напевне, вчили погано. Бо погані, як на мене, були, напевне, вчителі. Вчили не те, як управляти державою. Вчили те, як цинічно говорити з людьми. Вчили, як відповідати людям чи ігнорувати людей. Вчили якимось фішкам, прийомам. Навіть зливи були деяких уривків тому, що вчили. І вже тоді воно мене трішки напрягло, бо це не те, чому потрібно вчити депутатів. Депутат повинен пройти курс навчання. Це правда, але курс навчання державного будівництва, курс етики, курс спілкування, курс емпатії відносно людей, курс фізичного здоров'я, їздити по різних селах, присилках, хуторах, містах, зустрічатися з різними людьми, курс здоров'я, як не хворіти, коли ти зустрічаєшся з людьми.
Як не переймати їхню біль всю повністю на себе, а навпаки допомагати, долати їм труднощі. Але доволі швидко стало зрозуміло, що депутати майже не їздять по своїм округам, вони майже не знають людей. Вони голосують за якісь закони і норми, які абсолютно дивні. Чого тільки коштував закон про старт продажу землі. Без референдуму, без спілкування з людьми, без широкого громадського сектору. Громадські активісти тільки намагалися урезонити депутатів з обсягами землі, які можна було отримувати в приватні руки зараз. І депутати пішли на певні обмеження, але вони вже давно зняті. Всі, кому потрібно, вже все, що хотіли, хапнули. Приватизація велика тривала, велике будівництво, яке так критикували і назвали в народі великим крадівництвом, тривало. Ніхто з українським народом не спілкувався, ніяких опитувань, ніякого голосування, нічого цього не проводили, хоча обіцяли. Ми вже тоді відчули, що щось, напевно, не так. Але війна 2022 року повномасштабна, вона покрила всі ті проблеми. І рейтинг Володимира Зеленського, який почав падати, і падав аж до 38%, можна підняти дані кінця 2021 року, різко зріс до 95% на початку 2022 року, на початку повномасштабного вторгнення. Але потім знову щось пішло не так. Українці 2022 рік прожили в ейфорії, ейфорії підтримки влади, ейфорії спротиву ворогу. Але вже друга половина 2023 року внесла якесь розчарування, внесла якесь відторгнення, розмежування між владою і суспільством. І ми це відчули. Я навіть виступав на кількох конференціях, організованих, до речі, університетами, які підпорядковані Міністерству оборони. Я намагався достукатись, я намагався говорити генералам, намагався говорити представникам міністерств, відомств, що щось відбувається не так в комунікації. Влада перестала чути народ, а народ пішов у тиху опозицію. 24-й рік приніс свої нюанси. Оці мобілізаційні закони, депутати, які зараз бігають і розповідають про те, як ТЦК кошмарить людей, самі ж тоді проголосували за розширення функцій, за розширення повноважень, за цифровізацію мобілізації, за цифровізацію реєстрів, за віддачу реєстрів десь в приватні руки, кудись за кордон, незрозуміло куди. Так ніхто й не знає, де вони знаходяться. Там потім витік був з реєстрів, який швидко зам'яли. Витік був. І ми це чудово розуміємо з вами. І потім приходить ось цей Міндіч Гейт.
Величезні хабарницькі схеми. Це навіть не хабарництво. Це не хабарництво, це просто крадіжка. Крадіжка коштів, які надавали наші партнери. Просто пачками, які навіть не розпаковані. І як би не намагалися деякі лідери думок, а деякі з них не лідери, а лідори думок, нав'язувати українському народові, що це нормально, що це нічого страшного, давайте не розхитувати ситуацію. Ситуація все одно війшла в народ. Люди обурені. Люди не розуміють, як таке може бути. Як можна від народної любові і підтримки 2019 року скотитися ось до такого. Скотитися до того, що в тебе також є свої свинарчуки, яких так критикували зі сцени стадіону. Стадіон так стадіон. І дійшло до того, що Петро Олексійович Порошенко, якого не хотіли бачити у владі більше після Свинарчуків, після Липецької фабрики, після кузні на Рибальській, після всіх оцих рошенів, розкиданих, де тільки натиканих, де тільки можна, під час президентства, не хотіли бачити. І тепер Порошенко звинувачує Зеленського і блокує трибуну Верховної Ради, вимагаючи повної, тотальної відставки, перезавантаження влади і так далі. Ми зараз не будемо говорити, що Петру Олексійовичу Порошенку краще стоять в сторінці, взагалі не відсвічувати і не розповідати своєю командою про якісь відставки, бо в нього в команді, я вибачаюсь, кліма нема де ставить на половині народних депутатів. Народних депутатів. Що там навколо нього, можна тільки здогадатися. Але мене сьогодні хвилює влада. Що робити владі? Що робити народу з такою владою? Відповідь є. Ми з вами повинні дивитися сьогодні на владу як на тих, хто скоїв моральне. З криміналом розберуться служби, СБУ, прокуратура, НАБУ там і так далі. Але ми повинні дивитись на них як на людей, які скоїли моральний злочин. І вимагати тепер від них прямо, безпосередньо виконання обов'язків. Сміливо вимагати, щоб вони утворили контролюючі органи, щоб вони не заважали в тому числі і СБУ, і НАБУ, і прокуратурам всім контролювати чиновників, щоб вони не ставили на посади кум, сват, брат, любовниця, щоб влада думала про те, що хоче український народ, до чого прагне український народ. Щоб влада України думала не про те, як ще допомогу цапнути, бо тепер ніхто й не вірить в те, що допомога вся йде на фронт, на перемогу, на зупинку бойових дій, на зупинку ворога. А влада повинна думати про мир. І ми повинні доводити це владі, ми повинні вимагати це у влади. Бо сьогодні дуже легко запихнути на першу посаду якогось чергового місію, який знову буде робити вигляд, що він самий розумний. Набридло. Отут уже стоїть оці самі розумні на високих постах. Вони тоді нас не чують. Зверніть увагу. Як тільки якийсь месія приходить на пост, він одразу миттєво починає не чути український народ. Тому що вони думають, що вони кращі, вони вищі, вони мудріші, вони моральніші. Набридло. Сьогодні оця влада, яка підмочилась, давайте ми будемо вимагати від неї, вони знають, що ми знаємо тепер про всю цю негідну схему. І таких схем мільйон. Але на цій основі ми можемо від них вимагати. Бо боюсь, якщо ми сьогодні знесемо цих і поставимо нового ідола, то той ідол може перетворити нас з вами знову на рабів, які не можуть розігнути спину і підняти голову. Тому не панікуємо, не опускаємо руки, навпаки, все стало тільки кращим, тому що все стало зрозумілим, всім зрозуміло. І якщо ще 3 тижні тому про це не можна було говорити, навіть якщо хтось знав, не можна було, бо це було російське ІПСО, бо це була кремлівська консерва і так далі, і так далі, це рука ворога. Сьогодні всі знають, що відбувається. І сьогодні кожен може сказати кожному чиновнику: я вимагаю. І ти там маєш робити. І не розповідай мені про національно-патріотичне виховання, не розповідай мені, зараз не прикривайся військовими. Роби свою роботу, яку взявся робити. І не принижуй мене нічим. І не розповідай мені, що я якийсь не такий. Оце та позиція, яку ми сьогодні можемо використати. І я вам рекомендую саме отак себе позиціонувати. Бо ще раз повторю, зараз на горбу свого невдоволення приведемо до влади якусь чергову історію з «зробимо вас разом». І вони знову з нас роблять разом. Тому контролюємо їх і чекаємо законного, нормального способу переобрати. Головне, щоб ви не повелись, щоб ви не забули, щоб ви пам'ятали, що влада – це тільки люди, яких потрібно контролювати, а не вчителька моралі, етики, естетики, філософії в школі. Влада – це люди. І ми повинні їх контролювати. І сьогодні ми знаємо, що влада потребує нашої уваги. І ми будемо це робити. Тому розправляйте плечі, піднімайте голову, але не робіть радикальних кроків. Це нічим хорошим не обертається. І ми з вами про це чітко знаємо. Бо ще раз повторю, зараз будь-яка людина надто радикальна може оце все очолить. Он один уже бігав. Розповідав, як Зеленського треба у відставку, а сам торгував при цьому неіснуючими посадами.
Давайте не будемо робити помилки. Але контролювати владу обов'язково. Тепер ми знаємо, що ми морально чесніші, а вони не мають права читати нам моральні казки. Бережіть себе і напишіть ваш рецепт, що ви будете робити для того, щоб контролювати свого мера, свого чиновника, свого депутата, місцевих рад, облрад, сільських рад. З цього потрібно починати. З цього. А ви як думали? По вертикалі. Бо коли ви просто будете думати, що ви контролюєте депутата Верховної Ради, це не зовсім так. Починайте з низів. І хай вони там просто напряжуться від того, що ви прийдете і запитаєте, де гроші, де допомога, де мости, де заводи, де фабрика, де будівництво або ремонт якогось заводу, школи, лікарні. Чому закрили школу? Чому закрили медичний пункт? Чому в бібліотеці немає сучасної літератури дитячої? Будьте громадянами, але не будьте бунтарями там, де це ні до чого не призведе. Ми вже бачили. 2000, 2004, 2008, 2013, 2019. Жити стало краще? Ні. Тому що ми бунтуємо і відпускаємо владу. А вони творять потім що завгодно. Сьогодні унікальний шанс. Контролюємо їх. Контролюємо. І хай вони напряжуться. Але роблять свою роботу. Бережіть себе і не забувайте підписатися.